Як пришвидшити ваш темп написання? Привіт, мене звати Софія, я писала свій перший текст 4 роки, а 2/3 другого рукопису написала за 3 місяці. І я знайшла для себе ідеальний лайфхак, як пришвидшити темп написання мого рукопису і не здуріти. Правило звучить так. Приділяйте увагу письменництву, але не живіть ним. Приділяйте час рукопису, його написанню, його плануванню, але в вільний від нього час не думайте про нього. Наш мозок не комп'ютер, він не може працювати 25 на 8. Рано чи пізно ви просто втомитесь від думок про власний же текст, і він вами буде сприйматися як покарання. Коли приходить ідея, запишіть її в нотатник, запишіть її в блокнот і забудьте. Інколи ідея – це просто ідея, а можливо, в майбутньому ви її використаєте. А можливо, ні, хто його знає. Це проблеми вас в майбутньому. Не перекручуйте і не перемусолюйте сюжетні лінії в себе в голові. Дозвольте їм просто там бути десь на задньому плані вашого життя. Рано чи пізно вони вистрілять.